Математика наука дуже складна для нас. Віднімаєм і складаєм, і рахуємо весь час. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати сьогодні на занятті з математики. Сьогодні на занятті ми з вами повторимо вивчені цифри і числа та познайомимося з числом та цифрою десять, складом числа десять. Будемо з вами лічити та порівнювати предмети і пограємо в цікаві математичні ігри. Пропоную вам зараз почати з гри, яка називається «Скажи, скільки?». Порахуйте, скільки кошенят зображено на малюнку. Так, три. А скільки більченят ви налічили? Так, двоє. А тут скільки предметів, малята? Так, молодці, нуль предметів. А скільки олівців ви налічили? Так, дев'ять. А скільки зображено маків? Молодці, п'ять. А тепер спробуйте самостійно порахувати. Молодці, діти, ви дуже добре рахуєте. А сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою десять. А як же утворити число десять? Перед нами знаходяться дев'ять тюльпанів. Що потрібно зробити, щоб їх стало десять? Правильно, до дев'яти додати ще один. І у нас вийде десять тюльпанів. Щоб позначити число десять, використовують дві цифри один і нуль. Цифра десять, діти, має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть після цифри дев'ять. Ось погляньте. Цифра нуль, цифра один, потім цифра два, після неї цифра три, наступна цифра чотири, за нею йде цифра п'ять, потім шість, наступна цифра сім, далі вісім, після неї дев'ять, а ось і десять стоїть на своєму місці. Давайте зараз разом з вами розглянемо склад числа десять. У нас з вами є десять олівців.
Так з чого ж складається число десять? десять – це один і дев'ять. десять – це два і вісім. десять – це три і сім. десять – це чотири і шість. десять – це п'ять і п'ять. Це шість і чотири. Це сім і три. Це вісім і два. Це дев'ять і один. Ось ми з вами і заповнили будиночок числа десять. Давайте ще раз з вами повторимо, з яких цифр складається число десять. один і дев'ять, два, вісім, три, сім, чотири і шість, п'ять і п'ять, шість і чотири, сім і три, вісім і два, дев'ять і один. Молодці, діти! Гадаю, що всі впорались. А зараз пропоную, діти, вам пограти в гру, яка називається «Порівняй скільки». Погляньте на малюнок, діти, і скажіть, скільки блакитних квіточок зліва? Так, шість. А скільки червоних квіточок справа? Так, молодці, вісім. Який знак поставимо? Вірно, знак менше, тому що шість менше, ніж вісім. Скільки хмаринок зліва? Три. А скільки предметів справа? Нуль. Який знак поставимо? Вірно, знак більше, тому що три більше, ніж нуль. Скільки дівчаток зліва? Так, п'ять. А скільки хлоп'яток справа? Теж п'ять. Який знак поставимо між ними? Молодці, звичайно, дорівнює, тому що п'ять дорівнює п'яти. А тепер самостійно порахуйте предмети і поставте відповідний знак. Молодці, дітки, ви дуже добре порівнюєте. А давайте ще з вами пограємо в гру, яка називається «Якої фігури не вистачає». Погляньте, які фігури розташовані в першому ряду. Які фігури розташовані в другому ряду. Якої фігури не вистачає в третьому ряду.
Молодці! Звичайно, в третьому ряду не вистачає синього квадрату. Тепер погляньте на другий малюночок і уважно поміркуйте, якої фігури не вистачає в третьому рядку. Так, вірно, коло не вистачає. А якого кольору? Молодці, салатовий колір. Ну і третя картинка, діти, буде трішечки важкіша. Погляньте, будь ласка, на неї. Тут в кожному рядочку не вистачає геометричної фігури. Поміркуйте, будь ласка, які геометричні фігури ми будемо з вами вставляти. Назвіть, будь ласка, якої фігури не вистачає в першому рядочку. Так, зеленого круга. В другому рядочку синього квадрата. В третьому рядочку червоного прямокутника. А в четвертому? Так, трикутника жовтого кольору. Молодці, дітки! Ви дуже добре впоралися із усіма завданнями. Сьогодні на занятті з вами ми повторили вивчені числа і цифри, познайомилися з числом і цифрою десять, складом числа десять, лічили та порівнювали предмети і грали в цікаві математичні ігри. Хочу, щоб ви сьогодні вдома в зошитах прописали цифру десять та виконали всі завдання. Дуже вдячна вам сьогодні за роботу. До побачення!